Весела хвиля з Міськом Батяром.
Алло.
Е, алло. Ю- Юра?
О.
Юра, здоров.
Здорово.
Е, чуєш, Юра, це, це Валера тебе турбує. З Косова. Мені номер твій дав е, Гиряк малий. Гиряк малий дав. Гиряк.
Який Валера?
Гиряк дав номер, знаєш?
Який, який Валера?
Ну, мене звати Валера, я з Косова, я вожу людей в Росію. Він дав твій номер, що цікавить робота в Уренгой, Помари. Чув, да?
Ну, на чому це?
Ну, та дивись, просто є робота, він дав твій номер, казав, що можна з тобою поговорити. Ти взагалі працював вже раніше будови, то цегли, цемент, то все знаєш.
Так, так.
Ну, плитку ставити вмієш, Юр?
Так. Ні.
Не вмієш плитку ставити.
Ремонт.
А таке, ну, а так, чуєш, ну да, шпаклювати можеш, та?
Ремонт, це типу, що ж? Що ж? Плювати. Так, так.
Бо диви, бо є можливість, є на Уренгой, там, правда, морози зараз. Як ти до морозів? Не боїшся морозів, ні?
Слухай, я, я, я вже не можу, бо я що виїжджаю, я їду на Москву.
Коли виїжджаєш, Юра, коли?
Шосто.
Шостого. А дивись, просто бо є постійно, дивись, зараз я поговорю, то таке не спіши. Дивись, реально платять півтора тисячі. Півтора тисячі в місяць, плюс харчування, вагончик, дзигари. Дзигари. Ніяких цих, ну, медведів там, нічого в Сибірі нема, все нормально. Просто холодно. Холоду не боїшся, Юр?
Що це, не певно, що не що бояться?
Ні, ну то таке, знаєш, просто, бо там твій сусід Яремко боїсь. Боїся страшно.
Так?
Ну, та що ти, я Тарасові предлагав, бо я таке обдзвонюю Підполинських. Може ще мені треба бригаду набрати Підполинську.
А, а ти сам звідки?
Ну я ж тобі кажу, з Косова, але Гиряк мені вже поіменно всіх розказав, каже, хто може робити, хто не може.
А,
Ну.
не знаю, подумаю, передзвоню тобі.
А це, а цей е, с, с, Сергій, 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 годен робити, ні?
Який Сергій?
Я не знаю, як він називається, там Підполинський вас, з чорного ділка, з чорний ділок, бо так і пише. Тут нерозборочно Ваня мені написав. Може робити той Сергій?
Він, він ще в школі ось.
Школь. Значить, дивись, ну я тобі запропонував нормальні гроші, розумієш, там півроку як мінімум можна, рахуй на, ну, восьмерку собі Жигулика купиш, будеш літати. На, на, там, рахуй, маєш дівку у Витвиці, чи куди ти будеш літати? Ти спокійно купив собі цей. Рахуй, а візьмеш собі восьмерку з затонірованими цими фарами, взагалі в Болехів будеш їздити на Стрийську. Ой, да. Значить, Юра, тебе замовили, щоб розвести в прямому ефірі радіо «Хвиля гір», тому слухай сьогодні себе о двадцятій нуль нуль. Тебе чує весь район, можеш помахати нам. А, <clears throat> а прийдемо до млина, покуримо, поговоримо.
Давай.
Тримайся, щасливо тобі. Ага, щасливо.
Давай. Давай.
Весела хвиля з Міськом Батяром.